Живемо ми в останній час, збуваються слова пророчі, коли прийде Господь по нас, чи вдень, чи навіть серед ночі. Ніхто про це не може знати, візьме лише готових спас. Старання мусим прикладати, щоб не сказав Господь до нас: невірні, відійдіть від мене, хто свято жити не хотів, не будете зі мною в небі, хоч ти й Писання розумів. А був байдужий і безпечний, то все над, та все над прірвою блукав, не думав, прийде той, хто вічний, бо ти його і не чекав. Отож, поправимо лампади, щоденно маслом запасаймось, без паніки, терпляче раду, у вірі Господа чекаємо. Стривожений народ сьогодні, недуги на людей страшні, місцями війни, є й голодні, все каже про останні дні. Нелегкий час, чиєсь життя хвилини може зупинитись. Щасливий той, хто каяттям зумів з Ісусом примиритись. Душа, що мертвою була, по благодаті відродилась, води живої з джерела і напилася, і омилась. Багато в світі є людей, що жертву Господа не цінять. Торкнись сердець, Ісус живий, надію дай їм на спасіння. Спинись, народе, озирнись, широким кроком йдеш у прірву, покайся з Богом, примирись, Він любить, жде, ти тільки віруй. Слава Богу!